Поки американські військові аналітики вказують на те, що російські війська значно виснажили свій арсенал систем високоточної зброї, здається, невичерпним залишається запас іншої зброї Кремля – дезінформації. На чому концентрують свою увагу московські пропагандисти? Як змінюють тактики впливу на аудиторію зовнішню і внутрішню? Про це маємо нагоду поговорити із керівником організації StopFake та директором Могилянської школи журналістики Євгеном Федченком. Євгене, дякую дуже, що сьогодні в нашій студії. StopFake досліджує російську пропаганду, дезінформацію вже не один рік. Як із початком повномасштабної російської війни змінилися наративи Кремля і, власне, методи ведення цієї інформаційної війни проти України?
Ну, насправді те, що ми вже вісім років, майже дев'ять досліджуємо цю проблему, допомагає нам подивитися в, так мовити, ретроспективу, поставити всі ці меседжі, які вони намагаються донести і Україні, і російській аудиторії, і світовій аудиторії. І що ми помічаємо, що частина з цих меседжів, вона повторюється вже багато років. І, на жаль, всюди в світі ще можна знайти аудиторію, яка продовжує в це вірити. І нагадаю, що це, наприклад, ті самі меседжі, з якими Росія починала вторгнення в лютому цього року, пояснюючи, що або Україна – це не справжня держава, якої не існує, як це Путін намагався довести, або що Україна займається розробкою зброї масового винищення, наприклад. От, і, на жаль, для таких меседжів, як би ми не хотіли протидіяти цьому, в різних куточках світу все ще залишається аудиторія, готова вірити в це. І крім того, ми повинні розуміти, що російська система дезінформації, вона в певною мірою залишається така в нерозібраному вигляді, хоча в деяких місцях проти неї було введено санкції, начебто рівень довіри до неї вже має бути набагато низький, особливо в світлі останніх подій, але вона не втрачає своєї надії повернути свій вплив, особливо те, що стосується аудиторії в країнах так званого глобального півдня.
Угу.
От, і, і
Які це країни? Тобто, зрозуміло, що в Україні, напевно, російська дезінформація зараз менше приживається, на Заході також. Але які країни досі є найбільш сприятливими для сприймання цієї російської дезінформації?
в першу чергу Росія хоче зберегти свій вплив на ті країни, які є партнерами України, як це не парадоксально звучить, тому що в її інтересах, збільшуючи дезінформаційний вплив, зробити так, щоб Україна отримувала менше допомоги, в тому числі військової, в тому числі фінансової, тобто все, що буде впливати на стійкість України, саме це Росія хоче проштовхувати різні свої наративи, які будуть підривати імідж України як такого надійного партнера, або як партнера, який ефективно використовує ті ресурси, які надаються для ведення цієї боротьби. І так само вона намагається притягнути відповідальність України за ті кризи, які в світі розгортаються. Це може бути і енергетична криза, це може бути криза з їжею, криза на певних ринках фінансових і так далі. Тобто в цих всіх випадках Росія пояснює, що тут провина за це все покладається на, на Україну, не на те, що Росія розпочала війну проти України і веде цю війну, а те, що це, мовляв, проблема того, що Україна продовжує цю війну, або Україна не хоче зупинити цю війну, або Україна не хоче сісти за стіл переговорів. І такі меседжі, вони такі хвилеподібно з'являються, і зараз ми бачимо, так мовити, черговий такі, чергову спробу Росії знову от вдарити по таким больовим точкам для того, щоб вплинути на процес прийняття рішень в тих країнах, які є нашими союзниками. Це є, так би мовити, для них пріоритетна аудиторія.
Але чи працює це? Чи змінився рівень сприйняття цієї російської дезінформації до двадцять четвертого лютого і зараз?
І так, і ні. Тобто, наприклад, з нашої точки зору людей, які знаходяться в Україні, начебто все має виглядати так, що світ після двадцять четвертого лютого вже більше ніколи не буде таким, яким він був до цього. Це є міф, це є певна ілюзія, як би ми хотіли бачити. Світ, він такий, як він є. І, на жаль, тут Україна буде і конкурувати з багатьма іншими подіями, які в світі відбуваються. А Україна також буде бачити зменшення уваги світової преси до того, що відбувається. А Україна буде бачити також дуже багато сумнівів на свій рахунок, і вони будуть також підігрівати те, що Росія хоче назвати втома від України, яка також ще саме настає, і з цим потрібно боротися.
Угу.
І е, тут е, дуже важливо, щоб ми не потрапили в пастку того, що ми будемо сприймати, що весь світ ставиться до цієї проблеми так, як ставимося до неї ми, тому що для дуже багатьох людей це є одна з драматичних, але е, подій, які, багатьох подій, які навколо них відбуваються, і ми постійно повинні вибудовувати комунікацію таким чином, щоб світ розумів, що війна ця триває, щоб світ розумів, що це не є просто війна України проти Росії, що це є глобальна війна, її не можна виграти в якомусь одному місці, чи це стосується кінетичної війни, чи це стосується війни проти дезінформації.
Угу.
Її не можна виграти тільки в якомусь окремо взятому сегменті, а всюди в інших місцях вона або буде продовжувати існувати, або там будуть робити вигляд, що її не існує. Тому тут якби є дуже багато таких спокус і ілюзій вважати, що, наприклад, Україна вже виграла інформаційний компонент цієї війни, і нам можна сісти і скласти руки, чекати, що буде далі.
Угу. Яким чином зробити так, щоб ці наративи, які Росія зараз проштовхує, особливо коли Росія не досягає успіхів на полі бою, ми знаємо, що українські війська відвоюють місто за містом, село за селом, і, напевно, Росія в цей час підсилює свою дезінформаційну кампанію про те, що ви говорили, щоб схилити, наприклад, Захід, не допомагати Україні Так сильно, як Захід допомагає зараз. Що Україна може зробити в цей час, щоб ці наративи не спрацьовували?
Абсолютно ви праві. Тобто, чим менше успіхів Росія має на кінетичному фронті, тим більше їй потрібна дезінформація. По-перше, для того, щоб це все виправдовувати для своєї домашньої аудиторії, свої поразки називати перемогами. І, по-друге, щоб компенсувати це на міжнародному рівні, перетворювати також свої поразки в свої переговорні позиції. Це те, що Росія намагається робити. Тому, по-перше, на місці України потрібно в такі моменти ще більше комунікувати uh-huh. про себе, про цю війну. Потрібно знаходити якісь нові нюанси, за допомогою яких пояснювати, як ця війна буде відбуватися далі, і, знову ж таки, хто, чим і як може нам допомогти ці спільні зусилля підтримувати. І так само нам потрібно, з одного боку, продовжувати боротися з дезінформацією, так, начебто ми знаходимося зараз на позиціях вісім років тому.
Угу.
А з іншого боку, також вибудовувати свою якусь е, стратегічну комунікацію таким чином, щоб ми не просто відповідали на ті виклики, які вже створює Росія, а щоб ми також намагалися йти попереду. Це дуже важко і, знову ж таки, жодна демократична країна не може конкурувати з авторитарними країнами в тому, як вони будують свою дезінформаційну кампанію і як ми вибудовуємо ми її, наприклад, на демократичних позиціях.
Угу.
Але це можливо робити, і це постійно потрібно винаходити якісь нові способи привертати увагу до цієї війни.
Євгене, лишається лише хвилина у нас приблизно. Якщо ми говоримо про цю війну, ця війна а, стала, напевно, першою, яка фактично відбувається онлайн. Дуже багато людей бачать, що відбувається. Чи це допомагає боротися з дезінформацією, чи, в принципі, дезінформація працює через інші канали?
Дійсно, це перша війна, яка настільки була вибудована за допомогою дезінформації, але така тотальна її присутність в соціальних мережах, вона з одного боку допомагає, з іншого боку вона настільки перенасичує цю інформацію, що дуже часто, наприклад, люди не можуть відрізнити, що з цього є правда або неправда, що є важливе, а що є вторинне. І тому тут соціальні медіа як допомагають привернути увагу до цієї війни, так і розбавляють важливі речі чимось дуже-дуже вторинним.